США зайняли жорстку проукраїнську позицію. Їхня представниця Дороті Ші, це не штучний інтелект, це таке прізвище, так ось вона назвала Росію агресором. Вона заявила, що Москва порушує статут ООН, згадала атаки на цивільні об'єкти, які призвели до тисяч жертв. Сполучені Штати згадали про 50-денний дедлайн Трампа, який було оголошено. Ми пам'ятаємо, що цей дедлайн завершується чи то 2, чи то 3 вересня. Також згадали, що Україна погодилася на тривале припинення вогню, а Росія ні. Ми пам'ятаємо, що ця історія тягнеться ще з березня місяця, а віз і нині там. Вашингтон звинуватив Китай у постачанні компонентів для російської зброї. Заявив, що це подовжує війну, і я абсолютно з цим погоджуюсь. Сполучені Штати також різко критикували Іран і КНДР за військову підтримку Росії. Закликали світ посилити тиск на Москву. Іронічно, що Сполучені Штати пропонують мир, але з чітким меседжем. Росія має заплатити за все. Згадайте риторику попередні місяці. От в цьому і є іронія. Насправді не порівняти. Китай, як уже сказано, грав у нейтралітет. Але це лише на словах. Пекін закликав до діалогу, підтримав переговори в Стамбулі, згадав ініціативу з Бразилією про групу друзів миру, але жодного разу не засудив Росію. Натомість різко відреагував на звинувачення Сполучених Штатів. Назвав їх безпідставними, заявив, що Китай не постачає, виявляється, зброї. Але факти говорять інше. Китайські компоненти регулярно знаходять у російських дронах і ракетах. В нещодавніх шахедах понад 60% китайських деталей. Пам'ятаємо, була інформація від нашого ГУР. Пекін уникає підтримки суверенітету України. Його риторика повторює російські наративи про врахування інтересів усіх сторін. Це звучить як «давайте дамо Росії те, що вона хоче, і назвемо це миром».